Всім привіт! Це Bansheeplay, і я вітаю вас у останньому відео, яке виходить практично-практично перед Різдвом з мейковером персонажів з Гаррі Поттера до Різдва. Тож, це відео виходить не саме на Різдво, а Різдво буде вже, до, вже дуже швидко. Я трошки на початку відео прорекламую відео, яке вийде на Різдво. На Різдво вийде різдвяне будівництво, тож сподіваюся, ви там підпишетесь на канал та будете чекати це відео. Воно, скоріш за все, буде довгим, але я сподіваюся, що воно буде дуже атмосферним, тому що, тому що так. Все, переходимо до цього відео. Ви вже бачите, як я почала мейковерити мою найулюбленішу героїню, персонажку, це Hermione Granger. Не знаю, в кого як, але насправді Hermione я дуже люблю. Напевно, тому що я все ж таки більше схожа на неї, і саме її я б хотіла використовувати як а, свій прототип для зростання, <laughs> можна сказати. Тому що треба вміти вибиватися в люди. Як би там не було, що би про тебе не думали всі інші люди, ти повинна своїм умом та своїми справами доказувати те, що ти, ти є, і ти така, яка є, і тебе треба приймати. Тож, якось так, не знаю. <laughs> Ага, може, це і доволі якось глибоко для цієї персонажці, але для мене я це восприймаю все ж таки а, саме так, чи, скоріше, я просто пам'ятаю з дитинства це саме так, а, тому що <laughs> воно було вже дуже давно. <laughs> А, що ж, в принципі, сама зовнішність цієї персонажки, яку створив інший автор, мені подобається. То, в принципі, єдине, що я поміняла, це брова, тому що я завжди говорю, що я завжди міняю брова. І також додала скінтони, в принципі, окрім цього, ну, типу, таке. А також зачіску я змінила, і з зачіскою в мене трошки була така проблема, тому що ну, в книжках там, чи в фільмі на початку часто розказували про те, що в неї такі неугамовні локони, а дуже велика зачіска, але потім, але потім із фільму в фільм вона ставала все нормальніше, нормальніше і нормальніше, тож я не знала саме, яку зачіску мені робити. Я вирішила все ж таки, що це будуть кудряшки, подивилася, які в мене є кудряшки, і вони, ну, такі, типу, відносні, тож я знайшла зачіску таку більш-менш підходящу, сподіваюся, ну, типу, вам сподобається. А також у головних героїв цієї історії, звичайно ж, було дуже багато нарядів.
А, здається, було повсякденних нарядів десь чотири, і інших там десь теж по два. Але я вирішила, що то забагато <laughs> і дуже багато часу це все буде займати, тож я залишила Hermione три повсякденних наряда, два просто повсякденних, а один типу шкільної форми. Я в попередніх відео також, якщо ви не дивилися, розказувала про те, що я знайшла та завантажила собі пак з одягом типу з Гаррі Поттера. Я сподіваюся, що посилання буде в описі, але... але не сто відсотків. Але я спробую його знайти та залишити для вас. Тож, в принципі, це і все. Я трошки переробила їй костюм, домашній одяг, також зробила їй таку червону піжамку. І, в принципі, всі образи я вирішила трошки в такому червоному відтінку робити, а, тому що все ж таки Гриффіндор, Гриффіндор у них Гриффіндор головного мозку, всі ходять в червоному, тож я вирішила зробити їй такі веселенькі наряди, все ж таки в більшості червоного кольору. Також на зимній наряд я до стандартного пальто додала їй наряд з світером Гриффіндора червоним. Мені він теж дуже подобається. В принципі, багатьом персонажам, якщо ви дивилися попереднє відео, то бачили, що я додавала в зимній наряд саме оцей світерок з... Там не всі гриффіндорці. Насправді мені більше Слізерін подобається. <laughs> Ну, то таке, тільки нікому не кажіть. Ось так. І, в принципі, ми переходимо к нашому Рону Візлі. Що я можу сказати про персонажа Рона Візлі? Ну, він виглядає непогано. А, тобто йому я також зробила, скажімо так, мінімальний makeover. Це брова та зачіску та скінтони. Здається, це і все, тому що цей персонаж все-таки дуже схожий на своїх братів, і мені хотілося а, залишити цю схожість, щоб вона все ж таки проглядувалась, тому що, ну, якщо вдруг колись я в майбутньому буду грати в цьому save file, то прикольно було б, щоб вони все ж таки були схожі, тому що це все ж таки одна сім'я. До речі, мені цікаво насправді, а чи є в них родинні зв'язки? Треба буде якось е, подивитися. Також я вибрала Рону руду зачіску, ну це стандарт, звісно. Але насправді я вважаю особисто, що руді кольори в Сімсі дуже сильно яркі. Я не знаю, може це через мій Через мій G-Shade. Ну, звичайно, в якоїсь долі це через мій G-Shade, але все одно. А мені здається, дуже яркувато якось. Але можете написати про це в коментарях. Бай та коментарі! Я насправді дуже сильно старалася з цим проєктом. Я вже розказувала, по-моєму, в самому першому відео про те, що все розпочалося з того, що я побачила, які створені Малфої. Я подивилася на цей жах і вирішила, що мені треба це а, змінити, але зараз я все більше вже починаю а, все в Сімсі записувати, тож так і родилася ця історія. Також, так як це вже останнє відео із цієї нашої магічної дороги до Різдва, <laughs> можна сказати так, то можете написати в коментарях, чи сподобалась вам ця історія, чи продовжувати мені вигадувати якісь такі ж проекти, чи може треба просто робити щось рандомно, як я це роблю завжди. Я просто, звичайно, роблю те, що мені подобається, а потім думаю, блін, а в який момент його виставити? Тож, ось ми і дійшли вже до головного героя всієї цієї історії, до makeover саме Гаррі Поттера. А, ну, як виглядає Гаррі Поттер в грі? Ну так собі. На рівні з Малфоями, якщо чесно. І я а, навіть, чесно кажучи, не впевнена, що в мене вийшло зробити його якось краще, а, тому що, ну, не знаю, коротше. Мені здається, що і в мене насправді не вийшло зробити цього персонажа краще. Можливо, краще було б вообще з нуля його зробити, але в мене був референс, то це було б дивно. І в ітозі я змінила йому практично все. Я змінила йому підборіддя, очі, брови, наклала десяток скінтонів і сподівалася, що це все буде працювати. Також з зачіскою питання були, ну таке. Насправді все побачите. Що я хочу сказати про персонажа Гаррі Поттера? Я можу сказати, що насправді оця думка, яка існувала про те, що Гаррі Поттер дуже тупий, ну, типу, до нього складно доходить, а, і там Hermione мозг всієї цієї операції. Я все ж таки, напевно, з цим погоджуся, тому що скільки би авторка не питалась зробити його трошки розумніше, там трошки зросліше, навіть можна сказати, так, все одно це все виглядало не дуже.
От чесно, це як будто якийсь інородний предмет постійно перед тобою показували. Ну, щось таке насправді. Але він класний персонаж, тому що, з іншої сторони, ну, типу, він не ідеальний, да. А хто з нас ідеальний? Ви таких бачили? Я таких не бачила. Я іноді туплю просто як не знаю хто. Іноді мені здається, що, типу, ну, типу, що це все, це ахтунг, пора <laughs> закінчувати з цим же життям. Ось, і насправді, ну, це таке. Трошки флешбеки з роботи. Тож, його теж треба любити в будь-якому разі. І я думаю, більшість людей все ж таки любить Гаррі Поттера. Тож, в принципі, я показала вам вже все, що хотіла, і настав час вже прощатися. Я хочу наостанок відео побажати вам хороших різдвяних свят та мирних, щоб не було ніяких тривог, та всі ми в ітозі були щасливими, одніми на цьому світі, без сусідів. <laughs> А, що ж, ну, да, саме головне моє побажання на цей рік — це, звичайно ж, перемоги. Насправді, навіть на день народження я би хотіла, щоб мені побажали перемоги. <laughs> Щоб всім бажали перемоги, тому що зараз це найголовніше, пожалуй. Тож, бережіть себе, хороших свят та побачимось. Слава Україні!
Mm. Oh, hey. Keep pushing you away while I want you to stay. Amazing God is eyes, but my heart still beats. When I say no, it's yes. I'm putting you to the test. Can you handle me? Do you have the key? Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess so, I guess so. I guess so, I guess so. I am a queen, I need my king. Are you bad enough to sin? I think so, I think so. I think so, I think so. Okay, let me just be honest with you. I want you, want you, want you. And okay, I've been running circles all the time, but I want you, want you, want you.